Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради молитов Пречистої Твоєї Матері, вислухай нас, грішних і недостойних рабів Твоїх. Господи, у милостивій владі Твоїй дітей наших помилуй і спаси, імені Твого ради, прости їм усі провини вільні і невільні, скоєні спроти Тебе. Господи, настанови їх на істинний шлях заповідей Твоїх і настанов, і просвіти їх світлом Твоїм задля спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови їх удома і на навчанні, і при роботі, і в полі, і в дорозі, та на кожному місці володіння Твого. Господи, збережи їх під покровом Своїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню і потопу, смертельної недуги та смерті раптової. Господи, захисти їх від усіх видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зла та нещасть, зціли від усякої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши їхні духовні страждання і скорботи. Господи, даруй їм на довгі роки життя благодать Духа Твого Святого, здоров'я і довговічність. Господи, зміцни і примнож їхні розумові здібності і сили тілесні, даровані Тобою. Подай Твоє благословення на благочестиве і, якщо Тобі завгодно, сімейне життя і народження дітей їх. Господи, даруй нам, грішним і недостойним рабам Твоїм та нашим дітям своє батьківське благословення на всякий час ранку, дня, вечора і ночі, імені Твого ради, бо Царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.